Слава Україні! 29 квітня на календарі і розпочинається 796-та доба нашої боротьби за свободу та незалежність. Телеграм заблокував низку важливих українських чат-ботів. На Хмельниччині чоловік, який через похмілля не з'явився за викликом до ТЦК, отримав рік іспитового терміну. В ефірі «5 хвилин на головне». В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Телеграм видаляє офіційні боти для коригування вогню після закликів до блокування месенджера в Україні. Йдеться про боти, через які люди з окупованих територій передавали інформацію про окупантів та їх техніку, боти для відстеження шахедів тощо. Наразі не працює ряд ботів, серед яких є ворог, офіційні боти ГУР та СБУ, бот-координатор з півдня України та бот ППО. Розвідники попереджають, що нині ворог створює боти зі схожими назвами і закликають не надсилати на них жодних персональних даних до офіційних повідомлень щодо відновлення роботи ботів. Тепер українські водії мають завжди їздити з включеним ближнім світлом фар або ходовими вогнями при їзді за межами населених пунктів, а не по сезону, згідно змін до правил дорожнього руху. Раніше, з 1 травня, водії могли більше не вмикати світло, оскільки правило діяло лише в період короткого світлового дня, тобто з 1 жовтня по 30 квітня. Але уряд скасував часові проміжки. Відтепер за межами населених пунктів авто має рухатись з увімкненим ходовими вогнями з будь-яку пору доби та року. Якщо відсутні ходові вогні у конструкції транспортного засобу, авто має рухатись з увімкненим ближнім світлом фар. В Гречанах 10 рятувальників гасили пожежу на підприємстві. 27 квітня о 23 годині рятувальники отримали повідомлення про пожежу в Хмельницькому. Виявилося, що горіло побутове приміщення приватного підприємства, яке розташовано на вулиці Романа Шухевича, мікрорайон Гречани. Вогонь охопив приміщення площею 55 квадратних метрів. При цьому існувала загроза перекидання полум'я на складське приміщення. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу, не давши змоги їй поширитися на більшу площу. Наразі причина пожежі встановлюється, повідомляють в Головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. До ліквідації займання від ДСНС було залучено 10 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. Травмованих чи загиблих на місці події не було.
На Хмельниччині судили чоловіка, який через похмілля не з'явився до ТЦК. Чоловік пройшов медичну комісію, виявився придатним до служби, отримав бойову повістку та розписався за неї. Напередодні візиту до ТЦК він напився, а наступного дня страждав від похмілля, тому не з'явився за викликом і не повідомив про це. На суді чоловік розкаявся та повідомив, що готовий служити та захищати Україну. Йому призначили рік іспитового терміну. В обласному центрі вдруге відбувся благодійний спортивний захід «Сталевий кордон 2.0», в якому взяли участь понад 1300 осіб. Заради шляхетної мети об'єдналися небайдужі містяни та військовослужбовці, вихованці Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та представники інших військових підрозділів. Цього разу організатори збирали гроші на придбання портативного радіоелектронного засобу протидії безпілотним апаратам для підрозділу прикордонників. Учасникам забігу вдалося зібрати понад 450 тисяч гривень, за які невдовзі для захисників придбають необхідне обладнання. Учасники отримали не лише незабутні враження, а й стали частиною важливої події, яка є чималим кроком до наближення нашої великої перемоги. На пам'ять про цей день марафонці отримали медалі у вигляді гільзи з гравіюванням або дрона з гільзою, розповіли у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Ініціатива проведення спортивно-благодійного заходу стала можливою завдяки громадській організації «Підтримка України» та команді «Рейс-Експерт» за сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації та Хмельницької міської ради. Це були найактуальніші новини на цей ранок. Ми бажаємо нам усім перемоги та якомога більше добрих новин. Підтримаємо Збройні Сили України словом, ділом і донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.